Добрий день, малятка! Пропоную вам поринути у чарівний світ казочки і послухати казку «Ріпка». Та й каже: «Рости, ріпка, велика-велика». От виросла ріпка, солодка-солодка та велика-велика. Пішов дід ріпку тягнути. Тягне, тягне, а витягти не може. Покликав дід бабу. Йди-но, бабусю, поспіши, мені ріпку вирвати поможи. От баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягнуть не можуть. Покликала баба внучку на допомогу. Внучко, не сиди, ріпку вирвати поможи. От внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягнуть не можуть. Покликала внучка собачку Жучку. Ходи, Жучко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Прибігла жучка ріпку виривати. От жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягнуть не можуть. Кличе жучка кицьку Мурку. Ходи, Мурко, не лежи, ріпку вирвати поможи. От кицька за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягнуть не можуть. Покликала кицька мишку Норушку на допомогу. Ходи, мишко, не лежи, ріпку вирвати поможи. Мишка за кицьку, кицька за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, та й витягли ріпку. Ось і казочці кінець.
А хто слухав, молодець. А тепер, малята, пропоную вам з пластиліну зліпити ріпку.